Як БіБі допоміг міському автомобілю влаштуватися на роботу. Погляньте, це міський автомобіль. І він так само, як і решта машин, хоче їздити щоранку на роботу. Аби ж сьогодні все вийшло, і його нарешті прийняли. Адже це так чудово бути корисним для свого міста. Невже йому знову не пощастило і його не прийняли на роботу? Не журись, тобі треба звернутися у майстерню БіБі. Він тобі неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні БіБі нетерпляче чекав нових клієнтів, оскільки він дуже швидко впорався з усіма поломками.
О, здається, тебе щось засмутило. У тебе зламалося щось?
І автомобіль розповів БіБі, як він уже цілий тиждень намагається влаштуватися на роботу в таксі.
А.
Він хоче бути корисним жителям міста, але нічого у нього не виходить.
О. Так, не переймайся. Я знаю, як тобі допомогти. Їдьмо швидше в майстерню. <laughs>
Майстерня БіБі.
Щоб автомобіль міг працювати у таксі, йому потрібен відповідний вигляд. Так його буде видно здалеку, і пасажири не плутатимуть його з іншими машинами. Допоможіть нам підібрати відповідну фарбу. Який колір підходить?
Можливо, цей?
<laughs> Ні, такий вигляд у швидкої допомоги. На ній їздять лікарі.
Тоді оцей.
Ні, це підійде для вантажівок, які перевозять продукти.
Тоді, може, цей підійде.
Чудовий варіант. Тепер усім буде видно, що це таксі.
Майстерня БіБі.
Нам треба ще підібрати розпізнавальний ліхтар, щоб машину було видно здалеку.
Такий підходить?
<laughs> Ні, з такою мигалкою їздить поліція, коли поспішає на виклик.
Тоді такий варіант.
Ні, нам же треба, щоб машину було видно, а не чутно. <laughs>
А як щодо цього?
Це саме те, що треба. Чудово вийшло.
Майстерня БіБі.
Тепер тебе точно візьмуть на роботу. Щасти тобі. <laughs>
Автомобіль прийняли того ж дня. Тепер він їздить містом і перевозить жителів у потрібні місця. Дякую, БіБі. Як БіБі допоміг електромобілю. Одного разу електромобіль спізнювався на роботу. Він дуже поспішав, тому заряджався менше, ніж зазвичай. Це й призвело до дуже неприємних наслідків. Коли електромобіль їхав дорогою, у нього раптом відмовила батарея. Електромобіль більше не міг рухатися, тому він не мав іншого вибору, ніж викликати евакуатор. Треба їхати в майстерню до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. БіБі в цей час щойно приїхав до майстерні і чекав на клієнтів. БіБі побачив евакуатор, а потім помітив і електромобіль.
Що сталося?
Електромобіль розповів про свою пригоду, про те, як поспішав на роботу і не встиг зарядитися, і про те, як батарея розрядилася дорогою. БіБі часто стикався з такими проблемами, тому заспокоїв електромобіль.
Не хвилюйся, зараз ми усе виправимо, так, малята? Хм, ну і з чого почнемо? Для того, щоб зарядити батарею, треба підібрати відповідний кабель. Ви допоможете мені вибрати правильний? Так.
Може, цей?
<laughs> Ні, цей не підійде. Він же трикутний.
Тоді, можливо, цей?
Ні, цей роз'єм квадратний. Він не підійде. М-м.
Тоді нам підійде ось цей варіант.
Так, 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 вийшло. Тепер батарея швидко зарядиться. Але що це за подряпини на дверях?
Електромобіль згадав, як зовсім недавно намагався припаркуватися біля паркану і подряпав дверцята.
Бік треба негайно підфарбувати, бо може з'явитися іржа, а це дуже погано для машини. Так, подивимося. У мене є кілька різних фарб. Малята, допоможете вибрати ту, яка підходить за кольором. Фарба має бути точнісінько такою, як на машині.
Може, ця?
Ні, це помаранчева фарба. Вона світліша, ніж та, що нам треба. Угу.
Може, ця?
Ні, ця навпаки надто темна.
Тоді оця.
Точно, це саме те, що треба. Тепер можна зафарбувати подряпину. <laughs> Усе, батарею зарядили, ти можеш вирушати у путь. Постарайся заряджати батарею повністю і робити це завчасно, а не в останню хвилину. <laughs>
Майстерня БіБі. Електромобіль подякував БіБі і поїхав додому. Тепер він запам'ятав, що батарею завжди треба заряджати завчасно. І тепер ніколи не запізнюється. Дякуємо, БіБі. Автовишка знову на висоті. Автовишка працює на висоті, міняє лампи вуличного освітлення, ремонтує обірвані дроти і допомагає розв'язувати різні проблеми, пов'язані з висотою. Саме тому вона сама має бути на висоті, тобто у робочому стані. Що сталося? Автовишка не може підняти стрілу. Здається, треба їхати в автомайстерню. Куди? Звісно ж, до БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Ой! Ай-яй-яй. Привіт! А ти вчасно? Допоможеш мені замінити лампу освітлення?
І автовишка розповіла БіБі, як вона хотіла відчепити повітряну кулю від опори, але не змогла підняти стрілу.
Ага. Угу. Так, неприємна історія. Ану, зробімо діагностику. Так? Ага. Твоя стріла піднімається за допомогою гідравлічної системи. Насос накачує машинне мастило у систему, і сила тиску мастила піднімає стрілу вгору. І з часом мастило витікає із системи, і насос не може створити потрібного тиску. Тому стріла і не піднімається.
Майстерня БіБі.
<laughs> Не сумуй. Нам всього лише треба залити свіже мастило. Давай ну виберемо мастило, яке нам підійде.
Ось вам масло. Підійде.
<laughs> Це ж вершкове масло. Воно підійде для бутерброда. Перекусити після роботи.
А оцю олію. Вона дуже схожа на машинну.
Рослинну олію добре додавати у салати, а не в автовишки.
Ну, а це? Що скажете?
Це справжнє мінеральне мастило. Заливаємо у систему і порядок. Готово. Вмикай насос і перевіряй, як працює. Стоп! Опускай стрілу! Обережніше! Щось трапилось. Ага, опора зламана. Треба негайно замінити. Зараз виберемо таку, як слід.
Ось гарна підставка.
Коли автовишка піднімає стрілу, їй потрібні дуже міцні опори.
Можливо, оця штука? Вона металева.
Це домкрат. Він може підняти машину, але він нам не підходить. Ю, те, що треба. Ставимо на місце і пробуємо підняти стрілу. Дякую. Тепер поспішай до тих, хто чекає твоєї допомоги. Па-па-па-па!
Майстерня БіБі. БіБі допоміг автовишці знову бути на висоті. І при цьому автовишка не дивиться на всіх зверхньо. Вона завжди готова допомогти друзям, так само, як і БіБі.